Доброго дня, дорогі учні! Сьогодні у нас із вами знову урок геометрії. Тож відкрийте, будь ласка, книжки, запишіть число дистанційне навчання. Тема нашого сьогоднішнього уроку – відрізок і його довжина. На відрізок і його довжина. Значить, давайте з вами пригадаємо, ми на попередньому уроці ми з вами вивчали про найпростіші геометричні фігури. Значить, найпростішими геометричними фігурами це в нас є точка і в нас є пряма. Ми знаємо, що основну властивість прямої, що через будь-які дві точки можна провести тільки одну пряму. Тільки одну пряму. Отже, сьогодні ми з вами будемо розглядати тему відрізок. Із відрізками ви вже були знайомі, будували у молодших класах. Отже, наше сьогодні завдання нашого уроку – повторити, що таке відрізок, як позначають відрізки, за допомогою яких елементів вимірюють відрізки, в яких одиницях вимірюють відрізки і в яких елементах вимірюють відрізок, і як записують результати вимірювання відрізків. Давайте з вами пригадаємо, може, можемо скласти <clears throat> речення зі словами відрізок. У яких значеннях, крім геометричної фігури, можна використовувати слово відрізок? Слова відрізок. Значить, слово відрізок, наприклад, відрізок життя, відрізок часу, відрізок якогось шляху. Які ж ми знаємо з вами креслярські інструменти, за допомогою яких можна будувати <clears throat> і вимірювати лінії і відрізки? Це в нас що? Лінійки, це в нас якісь косинці, це в нас мірні стрічки і так далі. Які одиниці вимірювання відрізків? Одиниці вимірювання відрізків у нас є метри, сантиметри, міліметри, дециметри і так далі. Значить, а в яких же у нас зручно вимірювати відрізок у нашому зошиті? У нашому зошиті ви скажете мені, що зручно вимірювати відрізок у сантиметрах. А якщо на підлозі, в яких одиницях краще вимірювати відрізок? На підлозі краще вимірювати відрізок у метрах, на стадіоні. На стадіоні краще вимірювати у кілометрах. Якщо в нас, наприклад, добре загострений олівець, можна доторкнутися до аркушу паперу або крейдою до дошки, то залишається якийсь слід.
Який уявляє собі, про що я вже на минулому уроці казала, уявляє собі про точку. Позначимо, якщо ми у зошиті позначимо дві точки, любі дві точки, А і Б. Прикладемо лінійку і просто ми сполучимо ці точки. Ми отримаємо відрізок. І тобто можна сказати, що точки А і Б у нас будуть кінцями нашого відрізка. Ну, ось дивіться, наприклад, я взяну, <clears throat> ще зараз, зараз, хвилинку. Я взяну <clears throat> лінію, проведу лінію. На цій лінії я позначу, наприклад, точку А і позначу точку Б. Оця відстань, яку я виділила, оце в нас буде що? Відрізок. Ми можна записати, що відрізок у нас А, відрізок А, Б. Оце в нас є відрізок. А точки А і Б, точка А і точка Б у нас є кінцями відрізка. Відрізок позначають двома великими латинськими літерами і одночасно дають їм назву. Значить, далі будь-які дві точки можна сполучати лише одним відрізком. Дивіться, я не можу будь-які далі дві точки сполучити, ніяк я їх не сполучу, тільки одним відрізком. Значить, один відомий математик Лобачевський говорив про те, що все в природі повинно бути виміряно, все може бути пораховано. От давайте з вами пригадаємо, чи правильні твердження, яка б не існувала, яка б не була пряма, існують точки, що належать цій прямій, так чи ні? Подумали, сказали. Через дві точки можна провести дві різні прямі. Ні, це твердження неправильно, тому що ми знаємо, що через дві точки можемо провести тільки одну пряму. З трьох точок одна лежить між двома іншими. Існує тільки одна, що лежить між двома іншими точками на даній прямій. Існує тільки одна точка, що лежить між двома іншими на даній прямій. Ні. Два промені спільним початком називають доповняльними. Я ще забула вам сказати, що на тому уроці, що таке промінь. Промінь він має початок, але не має кінця. Промінь – це частина прямої, правильно. Точка – це найпростіша геометрична фігура, правильно. Далі давайте уважно подивимося Уважно подивіться на малюнок, які питання можна до нього поставити. Ну, по-перше, прямі А і Б. Що вони роблять? Вони перетинаються. У них є одна спільна точка перетину, це точка О. Які точки належать на прямій, які точки не належать прямій, які точки належать прямій А, які точки належать прямій Б, які точки взагалі не належать. Ну, давайте, які точки належать прямій А, точка Е, точка О, то і все, і точка А. Які точки належать прямій Б, точка П, точка О, точка С. Які точки взагалі не належать не прямій А, не прямій Б. Це точка Н і точка К, тому що вони знаходяться поза межами прямої. Виконайте вправу. З'ясуйте, чи перетинаються прямі М і СБ. Це виконуємо усну вправу. Прямі, дивіться, пряма А, пряма М і пряма С, СБ. І вони перетинаються? Ні, вони в нас не перетинаються. Запишіть усі точки, які належать прямій М. Яка точка буде належати прямій М? Тільки точка А. Запишіть усі точки, які належать прямій БЦ, точка Б і точка С. Запишіть точки, які не належать прямій М, ані прямій БЦ. Це точка Х, це точка Q, це точка Д, це точка L. Давайте виконаємо цю вправу письмово. Я вам його пояснила, потім повернетеся до цієї вправи і її виконаєте. Далі, якщо ми проведемо пряму А, позначте на цій прямій точку А. На які частини точка А поділяє пряму? Позначте на прямій ще одну точку Б. Ось дивіться, точка А, точка Б. На скільки частин поділила пряма? Раз, два, три. На три частини, на три. Які з цих частин є променями? А промінь туди пішов, і Б промінь туди пішов. Бо ми знаємо, що промінь має початок, але не має кінця. Так, а третя частина, оце АБ, це в нас є відрізок. А чи є доповняльні промені? Ні, нема. Доповняльних променів тут нема. Доповняльні промені – це промені, які б отут іще була б точечка, вона була б доповняльним променем, або тут була точка, теж би був доповняльний промінь. Отже, <clears throat> можна сказати, що відрізком називають частину прямої, яка складається з усіх точок цієї прямої, що лежать між двома її точками. Відрізком називають частину прямої, яка складається з усіх точок цієї прямої, що лежить між двома точками. Оце, що я виділила, вам потрібно його записати у зошит. Ці точки називають кінцями відрізка.
Ці точки називають кінцями відрізка. Якщо ж відрізки мають спільну точку, то говорять, що вони перетинаються. Тобто відрізок АБ може перетнутись із відрізком СД. Ось у них буде спільна точка. Оце вони у нас перетнуться. Вони перетнуться. Так, кожен відрізок має свою певну довжину, тобто одиниці вимірювання. Вимірюється у міліметрах, вимірюється у сантиметрах, вимірюється в дециметрах, у метрах і у кілометрах. Дивіться, кажуть, що відрізок має довжину 6 сантиметрів. Ми приложили лінійку і побудували відрізок довжиною 6 сантиметрів. Якщо відрізок BC має довжину 5 см, ми побудували 5 см. Але якщо відрізок у нас буде 35 см, ми будемо будувати схематичний відрізок. Ми ж не можемо 35 см побудувати відрізок. Ми намалювали ну, маленький відрізок, але зверху написали, що довжина його 35 см. Далі відрізок АС, наприклад, має 3 см. Які існують далі прилади для вимірювання відрізків? Ну, лінійка, всім вам знайома лінійка з олівчиком. Далі мірна стрічка. Я теж думаю, що в кожного з нас вдома є вона. Далі це рулетка. Я теж думаю, що всім відомо, всі бачили, що таке рулетка. Ну і штангенциркуль. Штангенциркулі вони використовуються уже в більш старших класах, у інститутах. Це теж вони вимірюють певну довжину. Далі, два відрізки називають рівними між собою, якщо їх довжини однакові, або їх можна сумістити при накладанні. Якщо я один відрізок 3 см накладу на інший відрізок 3 см, вони в нас суміщаться, тому що вони в нас будуть однакові. Основна властивість довжини відрізка, яка є в нас основна властивість? Значить, якщо, наприклад, точка С, ось у нас точка С, вона є внутрішньою точкою відрізка А і Б. Чому внутрішня? Тому що вона знаходиться на відрізку АБ. То відрізок АБ у сумі буде складатися із двох відрізків, із суми двох відрізків, з відрізка АС, ось ми записали, і відрізка СБ. Це у сумі, тобто АБ дорівнює АС плюс БС. Цю формулу обов'язково запишіть.
Далі, також довжину відрізка називають відстанню між його кінцями. Відстанню між його кінцями. Ага. Так, назад, вибачаюсь, відстанню між його кінцями. Що таке відстань? Відстань від точки А і точки Б називають довжину відрізка АБ. Якщо точки А і Б збігаються, то вважаю, що відстань між ними дорівнює нулю. Це у вас усі визначення у вас є у підручнику на сторінці 19. Відстанню між точками А і Б називають довжину відрізка АБ. Якщо точка А і Б збігаються, то вважають, що відстань між ними дорівнює нулю. Далі ще розглядають таке означення, як серединою відрізка. Значить, серединою відрізка АБ називають таку точку С, що АС, ось, наприклад, АС буде дорівнювати СБ, АС дорівнює СБ. Ці означення у вас є у підручнику одне, друге, три означення, чотири означення. Вам потрібно буде його записати до ваших зошитів, а ми з вами рухаємось далі. Які ось іще є в нас міри довжин? Верства, сажень, бадок, аршин, лікоть, фут, п'ять, дюйм і перст. Це для вашого загального розвитку. От, наприклад, верства, він має 1 кілометр 71 метр, сажень 2 метри 13 сантиметрів і так далі ви бачите. Дюйм 2 сантиметри 5 міліметрів, фут 30 сантиметрів 3 міліметри і так далі. Це для загального вашого розвитку. Далі ми переходимо до нашого розв'язування вправ. І перший номер, який ми з вами розв'яжемо, це номер 20. У вашому підручнику написано: позначте дві точки А і Б та проведіть через них пряму. Ось у мене є точка А і є точка Б. Я провела через них пряму. Позначте точки С, Д і Е, які лежать на відрізку АБ. Відрізок у нас, ми отримали відрізок АБ. Значить, нам треба позначити точки. Точка буде С, точка буде Д і точка буде Е десь, наприклад. Вони лежать на відрізку. І точки F, M і K, які не лежать на відрізку, але будуть належати прямій АБ. Значить, точка F, точка, наприклад, десь отут буде в мене точка М, і десь точка буде отут, наприклад, точка К.
Оце такий номер вам потрібно буде виконати. Те, що написано у підручнику. Наступний номер у нас номер 22. Позначте на прямій точки А, Б, С і Д, так, щоб точка С лежала між точками А і Б, а точка Д між точками Б і С. Значить, позначаємо точки А, точка, яка у нас буде? Б, да, там сказано у нас точка Б, точка С і точка Д. Так, щоб точка С лежала між точками А і Б. Значить, оце я вже не зробила що? Неправильно. Неправильно, да? Так, точка С лежала між точками А і Б, а точка Д між точками Б і С. Значить, точка Д отут десь повинна бути. Отак. Точка Д між так. Зробили. Це ми зробили теж цей номер. Хорошо, це Д. Далі. Який в нас рухаємося далі? Номер 24. Написано: порівняй на око, порівняй на око. Відрізки А, Б і С, Д. Перевірте свій висновок вимірювання. Ну, а давайте подивимося на око. Які вони будуть однакові відрізки? А, Б і відрізок який буде? Б, С. Значить, ми отут просто запишемо. А, Б дорівнює С, Д. Так. Далі, що ми можемо ще? Тут посередині, де немає букви, на малюнку 30, де там? Ага, є. Туди не подивилась. Хорошо. Друге, що можна ще сказати? У другому, в усіх випадках, це буде так, малюнок 30, випадок А. Це випадок А. Випадок А. Випадок А. Поставили дужечку. А Б дорівнює СД. Випадок Б. Випадок Б. Випадок Б. Теж будуть відрізки які? Теж будуть відрізки однакові. І в випадку В, ну подивіться, теж будуть відрізки які? Однакові. Це ви теж записали собі у зошит, але випадок уже в нас В. Випадок В. Оце у вас повинно таке бути у зошиті написано. Так, і який в нас залишився? Номер 28.
Що в нас написано у номері 28? Яка з точок, позначених на рисунку 36, лежить між двома іншими? Запишіть відповідну рівність, що впливає з основної властивості відрізків. Що ми можемо написати? Ми можемо написати, так, номер 28, ось я пишу тут, буде номер 28. І під низом я що можемо написати? Що МП буде дорівнювати якому відрізку? МЕ плюс, ой, вибачаюсь, плюс ЕП. ЕП. Ой, Ей, буква ЕП. ЕП. Так, домашнє завдання вам буде опрацювати параграф 2, виконати номери 21, 23, 25. Отже, на сьогоднішньому уроці ми з вами пригадали, що таке відрізок, одиниці вимірювання відрізків, за допомогою яких інструментів вимірюємо відрізки. І все. І навчилися будувати наші відрізки. Дякую велике вам за увагу. На цьому наш урок геометрії завершено. До нових зустрічей!